А у нього що, немає позиції чи як? Ви кажете позицію тільки людей. А він що, не людина чи як?
Так. Він людина.
Ну то чого ви його позицію не слухаєте?
А яка. Я перепрошую, ви хто?
Я громадський захисник Іван Андрійович.
Ви громадський захисник.
Так, я громадський захисник. Чому ви його думку не враховуєте?
Тому що він
Чого ви враховуєте зацікавлених людей, які вимагають від нього лануса, другий балкон хоче? Чому ви в нього то не... Як? В райадміністрації в ЖЕКу є про облаштування шатрового даху, ніякого поверха, ніякий поверх не будується.
Які? Проектні Через те, що стіна оцей.
Шатровий дах, є документи.
Є проектна пропозиція, експертиза.
Якщо ви свої службову секунду, я кажу якщо ви свої обов'язки не
Але ви мені не тикайте, я не державний службовець.
Я дуже перепрошую, давайте не загострювати.
виконуєте в повному обсязі, то ви, значить, не приїжджаєте на
Тоді.
Давайте ми цього, давайте не
такі об'єкти.
Добре, я.
загострювати. Ходіть на.
Здоровий глузд є в тому, щоб дах зробити?
Слухай, зачекай.
Дивіться,
Ну є в тому.
Сергій, слухай, зачекай.
ви що не розумієте?
Представник кого ще раз скажіть?
Я представник депутатської комісії від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Від якої партії? Сергій, тут від Свободи приїхав. Давай сюди Писарчука. Якщо він зараз не встигає, хай приїжджає за годину, за дві.
О, клас!
Я буду тут.
Люди сюди в наші квартири, і я згідна, хай мене виселять до другу квартиру.
Давай сюди Писарчука. Давай, Сергій. Або я їду туди зразу, на південний зараз туди до тебе.
Хлопці, ну є ж, хлопці. Хлопці, ну ж є написано.
Давай його сюди. То це Свобода приїхала сюди, вона забороняє взагалі людині жити нормально.
От, і у ванні, і я підвів,
Зараз я Писарчуку розкажу.
Ну дивіться, що пише? Ну що пише?
я не можу, щоб в мене так сіль була, я мушу.
Здійснювати надбудову без згоди всіх мешканців.
Ідемо, Андрій Іванович, поїхали зі мною на південний. Поїхали.